Привіт, ідісішники! Хороша погода, а значить, настав час для виїзного гарного відео. Друзі, через нас всіх проходить якась певна кількість речей, так чи інакше. Деякі з'являються і зникають, як китайські ножі, деякі у нас використовуються в повсякденному житті сезонно, під настрій або під задачі, а деякі предмети осідають надовго і складають базу нашого E D C і змінюються дуже рідко. І сьогодні настав той момент, коли я розкажу про свій базовий E D C, який закріпився у мене в базовій сумці бананці в двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках. Що, погнали дивитись? Ви любите предметку, ми любимо предметку. Пора подивитись. Що ти не знімав? Не виключай.
Та все, все вже.
Так, ну що ж, почнемо з самої сумки-бананки. Це Helikon-Tex Possum, об'єм один і три літра. І, як на мене, це ну, такий майже ідеальний об'єм для використання в місті і інколи для аутдора в спарці з рюкзаком. Але в основному я використовую саме на щодень у місті. Хотів швидко зняти і не вийшло. <laughs> Е, швидкий з'єм, якщо у нас кепка, капюшон і через голову незручно знімати, то зазвичай я знімаю через Fastex. Благо тут ю кей кей чи ні, не пам'ятаю. Ну, живучий Fastex. Ось тут у нас схований ще один швидкий скид через гачок, але я ним ніколи не користуюся. Як опція, непогано. Що ж, подивимося. Е, що у нас в посумі є? Один, два, три відділення і ще одне відкрите. Про наповнення трошечки згодом. Зараз про зовнішній обвіз. Спереду проекти, які стали рідними, Гостра каша та E D C. Ось так це виглядає. Перші п'ять коментарів, хто напише, отримає по патчу E D C. Тільки сьогодні. Далі, ззовні. Всі ви пам'ятаєте Olight Clip, який можна носити будь-де, хоч на кепці, хоч на кишені, хоч на якихось е, тактичних розгрузках і так далі. Але він класно прожився саме на бананці і постійно тут висить. У спарці з недорогим ретрактором, ретрівером, купленим в Аврорі. Хочу щось подорожче, поякісніше купити, але поки що так, навіть чогось дешевого мені вистачає. В чому прикол? По-перше, оця спарочка тут не заважає при носінні. По-друге, ліхтарик завжди під рукою, він легко знімається, і я оперую на витягнутій руці, куди хочу, туди й свічу. І при необхідності відпускаю, він ніде не губиться. Насправді це дуже зручно, от саме у використанні з бананкою. Маленький ліхтарик на Type-C і ретрактор. Далі зніму знову, друзі, щоб вам було все видно. З цього боку Pepperco спрей п'ятнадцять мілілітрів, найменший балончик. І так ви пам'ятаєте, в минулому відео він не потрапив в мій топ, але на бананці, подивіться, Він абсолютно гармонійно сидить в цій стропі, він в швидкому доступі, він на диво звідси у мене не випадає. Ну, звісно, тут страхує кліпсочка трошечки. І ефективність, знов-таки, подивіться ось в цьому відео, як він прискає. Класний варіант, при тому, що ще один можна повісити, і вже буде мікробандольєра ось на цю стропу молі, на якій зараз у мене висить карабін від Окліп. Маленький, кругленький, виглядає взагалі як базова річ на цій бананці. Е, міцний сталевий карабін, інколи на нього чіпляю рукавички, інколи навіть невелику флягу. Що, Влад, ти хотів щось сказати?
Ні.
Ти так просто <laughs> сидиш.
Я просто, я просто хочу ближче подивитися.
Все, зрозумів. Ось такий обвіз. Е, ранішньо-вечірній сет, який зручно, якщо я встаю о шостій ранку і пізно повертаюся, це найнеобхідніші речі, які мають бути зразу під рукою. Ось так і ось так. Ну і патч. І ще один важливий момент – це розміщення цих предметів. Навіть коли я не беру їх до рук, це все одно може використовуватись зручно. Переміщую бананку сюди, так, вмикаю і, в принципі, освітлюю перед собою простір, а ручки то вільненькі. При цьому балончик у нас при ось такому розміщенні, та навіть такому, він е, видний, по суті, тільки з одної точки, ось звідси. Тобто він прихований. І при цьому його досить непомітно можна зняти. Тому реалізація цих бічних е, строп у Helikon-Tex, на мою думку, для такого сеттинга дуже вдала.
Ну що там, Андрію, щось є чи ні?
Мертвий кріт. Якось він погано рився. А у нас другий ешелон швидкого доступу, і це передня кишенька, в якій живе, як ви думали, що, вологі серветки. Тому що коли нам треба щось відрити, чи коли ми завжди бруднимо руки в брудному місці, а міста вони брудні, то це must have. Так, вони використовуються, але знову поповнюються лише в цю кишеньку. Проте, не тільки вони одні. Якщо нам треба щось не відрити, а зарити, перед цим, звісно, краще скористатися сухими серветками.
Two hours later.
Сухі серветки – це важлива річ. Пакуємось. Центральне відділення вантажне, воно майже завжди у мене мінливе. Тобто тут в залежності від погоди чи там часу доби різні речі я кидаю, чи від сезону. Сьогодні це окуляри, бо сонячно, завтра може буде прохолодно, там буде шапочка чи тоненькі рукавички, або й те інше. Або ж щось я з магазину купую, якісь батончики, якісь снеки, вони теж сюди поміщаються нормально. Або якщо я йду в якесь небезпечне місце, туди піде ще один балон. Далі.
Аптечка, ось тут в сітчатій кишені. Друзі, це міська аптечка. Все-таки при житті в Києві я не бачу особливого сенсу таскати з собою завжди турнікет та ще й в маленькій бананці. В рюкзаку ще ок. Бананка ні. Давайте подивимося, що я ношу. З таблеток два види. Сорбент Дуо – це, власне, сорбент для киш... шлунково-кишкового тракту. Е, працює як і на шлунково-кишковий тракт, так і допомагає вашій печіночці. Якщо ви переїли бургерів або погано витерли руки вологими серветками і вам стало зле. Хороша річ. І тетрамол – це поєднання парацетамолу, ібупрофену і кофеїну. Така собі потужна швидка допомога, якщо у вас десь зробила сильна температура і вам стало зле. Відразу все в одному, і бадьорість, і збиття температури двома препаратами в одній таблетці. Е, спрей перекису водню. Так, хлоргексидин кращий по всім параметрам, але в такому маленькому розливі е, спреї його просто не існує, я не знайшов. Тому йде перекис водню. Сказав, що кровоспинного немає, але ж без пластирів нікуди. Маленький і один великий. Ножики завжди з собою, тому пластир має бути теж з собою. І крайнє – це йод в олівці. Все. На цьому міська аптечка моя закінчується. Та, яка складається з речей, які в місті найчастіше я вживаю. Мені здається, цього достатньо для такої маленької аптечки. Поїхали далі. Органайзер. Ось так він виглядає. Щось сюди залітає, щось злітає, але ось ці речі тут знаходяться завжди. І перше, що у нас тут з ріжучого, це, звичайно, багатопредметник. Ви вже його всі бачили, це Венгер ліміточка, але це не обов'язково має бути Венгер. Це може бути Victorinox вісімдесятої серії, Руїк чи ще щось там таке. Чому не мультитул? Тому що для такого розміру, як на мене, навіть маленькі мультитули типу Powerlitra Согівського, він заважкий. Мені не подобається, це важко. Деякі люди носять маленькі складані ножі. Навіщо носити одноклинковий ніж, якщо можна взяти багатопредметник, так? Доопрацював його маленькою кліпсочкою, може залетіти і на карман з бананки, але зазвичай він тут. Запальничка. Може бути мій улюблений кліпер, але все-таки в маленьких сумках краще зберігається щось пласке. Ось такий бальзер. Mortal Kombat Adventure, скелет рибки by Моцекох. Ось така запальничка <laughs> смішна, але прикольна. До речі, з е, дешевих запальничок з п'єзопідпалом Балзер от дуже прикольні. Дуже компактні і завжди спрацьовують. Рекомендую. Далі. При наявності купи маленьких речей, якими можна поправити ножик, Я вже багато чого перепробував, і нічого кращого за найдешевший е, ланський, е, як він, Don, е, Dog Bone, собача кісточка, немає. Класна кераміка середньої грітності, швидко надає ножу гостроти і багато років користуюся, вже кілька через мене пройшли. Номер один. Якщо я їду десь надовго, вона в мене доповнюється алмазним мусатиком від Gatco. Поки що їх в Україні не так багато, мабуть, і немає, але ми з Григорієм над цим працюємо. Ідеальна спарка по мінімалізму і по ефективності для ось таких маленьких сумок. І зрештою, ви знаєте, що я люблю маленькі павербенки. Довго в мене був Duracell, але перейшовши з micro U S B на Type-C, я перейшов з Duracell на Nitecore Carbon Battery шість тисяч міліампер годин. Його вистачає десь на сімдесят п'ять відсотків заряду е, телефона, мого смартфона, і навіть не знаю, наскільки зарядів окліпа. Коротше, на день точно вистачить, щоб навіть на добу точно вистачить, щоб доживити власне смартфон і хоча б один раз зарядити окліп. З ним в комплекті маленький, але якісний кабель, це, здається, від компанії ProMate. Він не дешевий, це щось близько ста п'ятдесяти гривень він коштує, але надійний, живучий, коротенький і добре комплектується в органайзері. Маленька захищена флешка на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тут скани моїх документів і ще деяка важлива інформація. Захист від води, від гравітації, від радіації і ще щось там Samsung заявив. Коротше, маленька корисна річ для ваших цифрових зберігань. І ось на такому, на такій пружинці беум, беум, у мене залітають ключі. Знов таки, не знімаючи бананки з себе, дістаємо ключі, відкриваємо замки, які вам потрібно. Можемо відпустити, відкрити двері, взяти сумки, зайти. Дуже зручна річ. Е, як правило, у мене працює в парі з карабінчиком від Nite Ize. Як на мене, це найкращі карабіни для цивільного використання в місті. Можливо, ми колись про них зробимо відео. Ну і, власне, ключі. Нічого особливого. Тут теж Nite Ize. А, та й все. Це все, що є. А, ні, не все, не все, не все. Тут Григорій ще мені подарував ось такий кастомний свисточок.
Penalti a favor del Real Madrid. Penalti a favor del Real Madrid.
Якщо я виходжу кудись без бананки, ключі знімаються з бананочки, на них іде маленький ліхтарик, і вони живуть в кишені. До речі, оновився тут по флязі. Нарешті визначив для себе найкращі сталеві фляги, і це Klean Kanteen. Дорого, але офігенно. Що ж, переходимо до крайніх кишень. Те, що у нас найближче до тіла, я думаю, як у будь-якої Пишемо далі. Пишемо далі. Ніякий бі ем ве нас не зупинить. Я думаю, як у будь-якої адекватної людини, все, що ближче до тіла, заповнюється або документами, або грошима. І вона порожня не тому, що у мене там нема ні документів, ні грошей, а тому, що сьогодні вони мені не потрібні. Якщо я без гаманця, сюди йде трошки готівки, якщо потрібен паспорт, він теж сюди влазить. І нарешті доходимо до наскрізної. Ось так. І ось так. Задньої кишеньки. Наскрізна задня кишенька. Ну, я як завжди. В якій у мене живе Pocket Shark. Він і міцний, він і пише. Тобто, ну, можна міцно розписати, якщо що. Е, або ж, друзі, для себе відкрив маркери Bic від всесвітньо відомої компанії одноразових предметів. Вони теж такі потужненькі, товстенькі і дуже класно пишуть. Сьогодні немає, але час від часу він сюди залітає. Але для цієї кишеньки я ще думаю облаштувати ось таку лопатку для розсади помідорів. Як вам? Проте просто її так носити я не сильно хочу, тому що, ну, можна травмуватися. Ось так, наприклад. Тобто, зрозуміло, отак бананка. І ось так можна достати цю лопатку і перекопати розсаду. Напишіть нам в коментарях, будь ласка, може ви знаєте якихось прикольних майстрів, які роблять піхви, е, я думаю, зі шкіри. У кого можна замовити тоненькі, тонюсінькі піхви зі шкіри під цю лопаточку. А і ще, друзі, е, хто знає класні маленькі павербенки для ось таких сумок, теж напишіть варіанти, крім Duracell і Nitecore, звісно, які вже в мене є. Чим можна доповнити таку маленьку міську аптечку? топ три препарати або предмети для аптечки. Все це чекаю від вас в коментарях. А на цьому майже все завершили, тому що у нас є переможець з минулого відео, і це... І це...
Three hours later.
Пан Пека перший відповів, що аніме, про яке, про яке йшлося в минулому відео, це Soul Eater. Пан Пека, напишіть нам в соцмережі, і ми вишлемо найкращий газовий балончик, а це Пеперко струменевий джет п'ятдесят мілілітрів, туди, куди ви скажете, або приїдете до нас, і ми вам його віддамо. На цьому все, ідісішники. До нових зустрічей. Пока. Що ти назнімав? Що ти назнімав? Не виключай.